Розсаджую полуницю. Кожних три роки треба міняти. Через то я маю таку грядку, що я кілька рядочків саджу молоду, той, що, та, що має другий рік, третій рік росте. Котру має третій рік, відродила, на восени вибираю і забираю вуса від неї, розсаду і розсаджую. Того собі розмішала.
Що то таке?
Та то таке, то глини було трохи, але розсада з землею я вже щось друге ще. Е, То це і земля розмивається і вже почорніло. Найліпше глину, а можна і землю просто тако макати, щоб воно було в тому, в тому розчині. Отако. Взяла собі канавку і посипаю канавку, трошки змочила її. І ле чуть-чуть по кілька зернин ту канавку розсипаю дуже добре-добре. О, тут є
Дуже багато всяких елементів.
так, мікроелементи і звичайні мінеральні добрива, все в нормах є.
Воно підходить.
Чуть-чуть так легенько, тако, отако, по кілька зернин.
Перед посадкою, та?
Перед посадкою, так.
Щоб збагатилася вітамінками і гарно родила.
Так, так. Так. О, о, багато не треба. Навесні більше можна давати, можна розчину, можна так підсипати. Сподобалося, під, піддобряла вже смородину, тим ще щось кудись сипала. Смородина така лист, листячко таке ще зелененьке, гарне, гарне, так якби то весна була. Через то я ним користуюся, мені підходить. Артахім Груп. От тяпкою легенько отако заробляю ту вологу землю. Так, щоб воно було в землі. О, отако легенько собі. Земля зволожена. Як вуса появляться, так і можна розсаджувати. Але якщо спека, то не бажано, тому що воно треба весь час поливати або чимось мульчувати, накривати, щоб воно скоро прижилося гарно, щоб не, не пропало.
То доки можна розсаджувати?
Ще можна, я знаю, тиждень-два, ну, ну до жовтня бажано посадити.
Угу.
До жовтня.
І як на яку віддаль садити їх?
Я, я саджу дуже тісно. То як хто собі хоче. О, беру, бачите, я корінчики не люблю, такі, бо їх треба обрізати, великі корінці. Воно гарне, нормальне, тим більше того року не дуже є з корінцями, то сухо було. І я все руками роблю. То в рукавицях можна лопаточкою собі робити ямку, але в мене корінчики невеликі, мені достатньо отако, бачите, я і сильно затуляю, отако сильно затуляю, а тоді тою земелькою притрушую. І потім то все акуратно поляти. О, отако, саджу на п'ять, на невелику п'ять. У мене п'ять невелика, тому що, бачиш, о, абсолютно зовсім небагато мені треба, щоб я то посадила. Добре затуляю. Водичку, водичку беру.
О, і от поливаю. Акуратненько, помаленьку, щоб не вимити корінчики. Легенько так пиляти і пильнувати. Сьогодні на ніч я саджу, бажано на ніч. Завтра побачимо, зранку так само можна пиляти. За день треба дивитися, якщо спека, то знов поливати вечором. Якщо нема спеки, похмуро, може дощик падає. Побачите, як воно попадає листячко, то треба трошки освіжити його. От і все. І так розсаджуємо. Саджу по два, тому що полуничка молода, вона на другий рік не, мало має е, плодів. А якщо два корінчики посадити, їх буде більше. Але вона зато велика. Перший рік вона велика, та полуничка є.
Саме більше.
Це найбільше, так, найбільше. Отако по два саджу. І я вже дуже давно так по два саджу. Висаджувати, будьте здоровенькі. Всього доброго вам, успіхів. Ще можна вечором трошки, як маєте ще здоров'ячко, якраз тепер ще можна розсаджувати, бо вже сонечко ховається. Трошки прохолодно, але якраз добре садити. Будьте здоровенькі, па-па.